Що треба діагностувати, чи справді це розлади аутистичного спектру. Я думаю, так. Щодо запитання про батьків з дитиною, я розкрив, чи ще треба щось додати? От. Якщо що, можете позвонити, <laughs> приїхати і поспілкуватись, навіть якщо не для себе. <laughs> Скажете, я не для себе, я для друга. От. От. Тобто приїхати, поспілкуватись, дізнатись, е- як взагалі проводиться діагностика. Я думаю, можна буде це зробити. Ну, прям е, поспілкуватися з пацієнтами це навряд чи, тому що це конфіденційна інформація, а поспілкуватися з дитячим лікарем-психіатром, я думаю, можна буде, і, можливо, навіть як наступна лекція, це ми, ну, якщо є такий запит до дитячого лікаря-психіатра, то можна буде якось це запланувати.
Є такий запит, кажіть.
А?
Подумайте ще.
Ну, не сьогодні тільки. <laughs> Добре. Що я ще вам хотів розказати? Коли ми будемо скеровувати людей, ну, скерувати до лікаря-психіатра, окей, це, як на мене, найпростіше. Найпростіше сказати. А чи піде людина, це вже наступне запитання. Куди ще можна звернутися людям? У нас є, тут є сторінка How are you, це ти як? От, це програма від першої леді Олени Зеленської, вона класно працює, допомагає, є допомога людям, є регіональні координатори, які координують взагалі цю роботу. Ну, це програма, яка працює. Там можна отримати теж і номера телефонів, тобто перейти на їх сайт, просто для себе подивіться, що там є і що ви можете порекомендувати е, своїм клієнтам. Також е, сторінка M H for You, це українсько-швейцарський проєкт Mental Health for Ukraine. Е, У них є ще сторінка на YouTube, і там можна подивитись відео, як сімейним лікарям діагностувати психічні та поведінкові розлади, там про депресію, про вживання психоактивних речовин, як використовується мотиваційне інтерв'ю. До речі, знаєте про мотиваційне інтерв'ю, що це таке за техніка? Це один з елементів когнітивно-поведінкової терапії, який використовується для лікування залежностей. Це лікування залежностей словом. Тобто це не гіпноз, там, не, що ще там, не підшивка, а якраз лікування словом. І це доказовий метод, тобто він працює. І там є, як воно проводиться, є така психотерапевтична розмова, знята акторами для, взагалі для, для того, щоб сімейні лікарі це напрактикували на собі, ну і практикували в своїй роботі. А ви можете теж це подивитися у вільному доступі є. І також є гаряча лінія щодо е, психологічної підтримки сім три три три. Е, якийсь час у них була проблема з фінансуванням, зараз сьогодні, ну, на сьогодні начебто все непогано працює, але я вам ще покажу додаткові номери телефонів, які предоставляють безкоштовну допомогу, якщо треба е, людям поговорити. От.
Це може бути як екстрена допомога при суїциді, чи при спробі суїциді, при самоушкодженнях. Так, є таке. До кого ми ще можемо скеровувати людей? Ми про це теж казали. Служби з питань житла, це е, служби з питань житла, це ювенальна поліція, це може бути служби з питань працевлаштування, е, освітні установи, служби захисту дітей, е, ну, лідери громади, жіночі групи, групи самодопомоги. Е, чому я все це пишу? Написав на слайді для того, щоб, якщо що, якщо ви бачите, що людині потрібна допомога, ви можете просто ввести в гуглі, де в Дніпрі проводиться групова терапія, от, або де в Дніпрі є групи, там, жіночі групи, або хто є у нас лідерами громад, це, наприклад, депутати, в яких, які інколи щось організовують, і там можна теж отримати якусь допомогу людям. От. З цікавого, оце слайди, які я б вас хотів попросити, щоб ви собі їх запам'ятали. Це надання допомоги. Ну, перший слайд – це військовим ветеранам та їм, їх сім'ям.
Михайло, а може тоді, дивіться, вони всі фотографують, але якщо ви надасте нам презентацію, все ж таки ми зробимо е, групу, те, що я не встигла зробити.
Да. Да. Я щас, да. Я, я віддам. Тут в презентації у мене нічого сверхсекретного немає, тому, ну, я поділюсь, окей. Є таке. Е, ну, ще додаткові номери телефонів – це лінії, ну, гарячі лінії підтримки. І е, вже сфоткали, да? Що хто хотів? Ви скажете, коли... Ага, я бачу, що телефон ще є. Ага, ага, щас. І є у вас, да? Все. Ага, так, далі. І далі у нас теж психологічна допомога і військовим, і цивільним. Щось я швидко пройшов всю презентацію. От.
Ну, можливо, у когось є питання.
Так. Да, да, я якраз такий слайд написав. У кого є запитання. От. Хоча, якщо хочете, давайте я це залишу. Які, може, ще є запитання? Може, про щось ви хотіли поговорити, щось дізнатись. Ми так поверхнево пройшлись по всьому, як взагалі е, влаштовується спілкування з людьми, які мають психічні, психологічні розлади, неврологічні розлади. Та це спілкування можна використовувати не тільки з людьми, які мають якісь розлади. Просто взагалі для спілкування з людьми, для того, щоб підтримати, для того, щоб, е, можливо, когось близького, надати допомогу, е, будь-для чого. От. Ну, да?
Є питання?
Треба подумати.
Треба подумати.
Чи по ходу?
Окей. А е, давайте ще я вам тоді дам, може, свій... А, там є оцей номер телефону, який є один з перших. Оце, отут можете по нуль дев'яносто дев'ять триста дванадцять шістдесят сім двадцять чотири, якщо що, можете казати, ну, можете мене спитати там. От, і мене покличуть, якщо що, Ну, будь-яка допомога, е, що в моїх силах, я розкажу, підкажу, де скерувати, як скерувати. Це можна буде зробити.
Можна я трошечки додам?
Угу.
Пам'ятаєте, коли ми з вами е, вчилися, коли я вам викладала, я вам казала, що треба спілкуватися психологу з психіатром.
Угу. Угу.
Пам'ятаєте, ми говорили з вами, якщо там якісь складні розлади, і ви розумієте, що це складні розлади, і ви мене питали, де можна взяти такого психіатра, який б, до якого ж можна було б спрямувати.
Угу.
Ось Михайло Васильович нам добродушно ділиться своїм, своїми можливостями.
Немає, так. Так.
Тобто, якщо ви працюєте і у вас виникає таке питання, будь ласка, звертайтеся, ось ми будемо на контакті.
Угу.
Якщо потрібно, якщо буде час у Михайла Васильовича, він допоможе.
Угу.
Якщо там буде якась ситуація, можемо до Світлани Михайлівни звернутися і нам дадуть таких психіатрів, яким можна було б спрямовувати і співпрацювати психологу з психіатром.
Да.
Тому що ми з вами вже говорили про те, що складні питання П Т С Р психолог не може поставити. Світлана Михайловна минулого разу нам про це розповідала першої, на, на своїй першій лекції. Тому ось, будь ласка, ось вам контакти і, будь ласка, спілкуйтеся. Це буде нам велике подспорье.
Угу. Е, Також тут, ну, в чому е, мінус є така, знаєте, преграда. Я знаходжусь, ну, в Самарському районі, там прийм- веду прийом. Є ще тут на правому березі е, вулиця Новосельна, один. Це у нас теж е, відокремлений такий підрозділ, це теж центр психічного здоров'я, там є лікар Чичкань Яна Андріївна. Е, це ну, її робочий номер телефону, цей нуль шістдесят шість триста шістсот тридцять три, е, а, ні, нуль шістдесят шість триста тридцять сім шістдесят сім двадцять шість. От. Це Яна Андріївна, вона лікар-психіатр, вона веде прийом на вулиці Новосельна, один. Там знаходиться центр психічного здоров'я, там така будівля невеличка на третьому поверсі. От, там є у неї і психолог, який, якщо що, якщо потрібна буде додаткова допомога, додаткова, може, психодіагностика. Е, ну і там взагалі на, знаходиться ще на другому і першому поверсі відділення замісної пс-, е, терапії. Це для людей з залежністю. А, от. А якраз там ще ведуть прийом. От, тому звернутись можна. Е, в цьому немає нічого страшного, на облік не поставлять. А, от, е, що ще? Не поб'ють, не закриють. От. Є таке.
Так, є ще питання?
Ага, давайте.
Можна трішечки про емпатію.
О, давайте.
В інтернеті дуже часто про це кажуть, наприклад, ситуації, що, наприклад, мені людина щось розповідає і починає плакати.
Угу.
І, ну, ну, їй так важко просто про це розповідати. І я, як у відповідь, теж починаю плакати. Це вважається за емпатію? Чи, чи така, якщо це емпатія, то це нормальний прояв її?
Угу.
Чи так все-таки не, не треба робити?
Угу.
І все-таки якось намагатися заспокоїти людину.
Мені здається, що це більше як схоже на співпереживання. І, ну, як на мене, це.
А так воно не одне й те саме.
Да, но справа в тому, що емпатія — це сам, е, саме е, відч- е, коли ми розпізнаємо почуття іншої людини та спробуємо це продемонструвати, що ми намагаємось розпізнати. Тобто я бачу, що вам сумно, оце буде більше схоже на емпатію. А якщо ми разом будемо плакати з людиною, то це буде нас теж виснажувати. От, якщо, наприклад, я як лікар буду з кожною дити... з кожною людиною на прийомі е, всім серцем.